Дуже цікаве запитання, дуже круте. Напевно, воно перекриває всі інші, і це питання з якимось сумнівом, чи в мене вийде. Чи в мене вийде? Я не знаю, чи в мене вийде в арбітражі. Я коли не спілкуюся дуже багато разів. Да, Дім, круто, супер, ну блін, я не знаю, чи в мене вийде.
Угу.
Що ти думаєш?
Я взагалі по життю фанат такої теми. Краще попробувати і жаліть, взнать, чим не попробувати і жаліть. От у мене такий принцип, чесно кажучи.
Супер.
І воно як почалось там, не знаю, ще 16 років, і воно так іде далі. Ну, вийде, не вийде. По-перше, все залежить від того, які в тебе цілі в житті. Тому що арбітраж – це інструмент, це сфера. Заробляти можна всюди. Можна стакани продавати, воду продавати, дерево продавати, все, повітря, да, все, що завгодно можна продавати.
Повітря, пляшечка.
Я вважаю, що можна заробити в будь-якій сфері. Є сфера, де можна зараз заробити швидше, є, де можна заробити довше. Є, де треба вчитись 2 місяці, є професії, де треба вчитись рік.
Та є професії, які півжиття можна вчитися.
Та, і толку з того не буде, все одно не дойде, якщо людина нічого не хоче. Дивіться, люба сфера, те саме арбітраж, це інструмент. І вам важливо, що ви хочете просто зробити. Коли люди приходять і просто «я хочу заробляти багато грошей». Момент не в тому, що заробляти багато грошей, а на що тобі ці гроші? Тут по-іншому треба ставити собі якби задачі. Спочатку йде ціль, що тобі потрібно, для чого тобі ті гроші, скільки тобі треба, по-перше, грошей конкретно, щоб був в тебе якийсь комфорт. Ти реально рахуєш, скільки тобі треба для всього, там, чи ти просто аби було, знаєш, там, от, мені нормально 2000, окей, типу, от, а ну, ви сидите, реально підраховуєте, що вам треба, що ви реально би хотіли купити за цей рік, там, не знаю, десь може поїхати, там десь щось купити, ну, от треба так відноситись до цього. І коли у вас є чітко прописано, хоча б ви розумієте чітко, що ви хочете, то ви зайдете в арбітраж, він у вас, звісно, получиться, бо ви з нього будете витягувати все. А як ви ото, я не знаю, то, ну, я не знаю, чим зайнятися, я не знаю, що я хочу від життя, вам нічого не поможе, вам арбітраж не поможе, нічого вам не поможе. Біля вас навіть посади самого сильного байера, от, саму сильну людину, саму експертну по арбітражу, і вона вам нічого не допоможе, якщо ви самі нічого не хочете робити. Тому, чи мене вийде, от, я хочу зустрічне питання задати. А що ти хочеш взагалі? Наскільки ти готов рвати і мітати далі?
Викластися від себе для того, щоб отримати.
Та.
Ти знаєш, я задав це запитання, і Я до цього ніколи не задумувався, але зараз просто тільки що сів, поки ти розповідав, прорахував людей, з яких професій до мене вони заходили. Це швея, мама в декреті, це СТОшник, це людина на фурі їздить водієм, це бізнесмен, це власник свого підприємства. Ну, реально колосальні просто різні професії. Я сам, да, тобто продажники, скамери, ну, тут в мене пальців зараз не хватить перезагнути. Но у всіх людей, у них була конкретна ціль. Розумієш? І мама в декреті, швея по спеціальності, навчилася робити настільки круто креативи. Жінка, яка чоловік якої воює, чоловік купляв курс для неї, щоб вона вдома просто вже заробляла, на сьогоднішній день знаходиться в нашій команді. Ти її прекрасно знаєш, Надя, привіт. От, тобто це один із самих таких кейсів, да, тобто бармен, який працював там дуже довго на барі, після навчання робить свою команду і вже працює зі своєю командою.
Так.
Водитель, який на фурі їздить, маючи ціль, стоїть, скидає мені відос, коли він стоїть на загрузці, в нього тако ноутбук стоїть на рулю, і він переглядає уроки і дивиться практичне завдання. Ну тут відповідь виходить сама. В цієї людини вийде 100%. А людина, яка сидить, отако думає, а в мене вийде чи не вийде, ребят, до вас ніколи не вийде, бо ви вже сидите думаєте. Для того, щоб вийшло, потрібно діяти, брати і робити. Якщо ви не хочете навчання брати, то візьміть безкоштовні матеріали. Подивіться, як практично запускається рекламна кампанія, поклацайте, ви вже побачите, чи воно точно у вас вийде, чи ні.
Так, так.
Все, і ви отримаєте відповіді на всі запитання. Не вірите? Поговоріть з менеджером.
Так.
Він вам наведе кейси, він вам розкаже все. Менеджер це, ну, це ваш найкращий друг буде до етапу навчання, це ваш кращий друг на моменті навчання і після навчання. Він вам дасть інформацію, ту, яка вам буде краще, до навчання. Далі у вас буде ментор, він буде ще контролювати і пинати. Ну, в моєму випадку це пинати. <laughs> Дійсно, я інколи буває, можу написати, давай включатися будемо. Або навпаки, коли потрібно, це відключитися.
Угу.
І після навчання. Він теж вам допоможе розібратися, дати відповідь, дати актуальну інформацію. Но це вже людина, яка з ком'юніті, і це людина, яка теж в вас вірить, коли ви заходите на навчання.
Угу.
Значить, ви можете чогось добитися.
100%. Ще я хочу додати, що коли ви заходите в нову сферу, у вас є друзі, коло оточення, нова сфера, і вони можуть вас не вірити. Це звичайні речі, такі є у всіх.
А вони можуть ще й казати, та, що ти туди лізеш, воно в тебе не вийде.
По-любому, по-любому.
Це 100% буде.
По-любому.
Я сам з таким стикався.
Та, це кругом таке. І Я скажу, що просто не зважайте на ту всю штуку. Краще, от вам треба ком'юніті, заходьте краще до нас, там, спілкуйтесь, навіть розказуйте коучу, там, що в мене от є такі люди, які там витягують енергію. Не зважайте на це все, тому що вони були у всіх, вони були у нас. Я пам'ятаю по собі, у мене два лучших друга, як говорили, та на що воно тобі треба, знов ти лізеш в якусь херню. От, я пам'ятаю, як мій тато теж завжди говорив: Боже, ти знов сидиш, нічого толком не заробляєш, тобі вже треба там діти, сім'я, думати, а ти в якось цей знов, так сказати, темі працюєш. От, а що зараз? А як мені попасти? А коли в тебе буде час? А в тебе буде хоч якась година в тиждень мені уділити? А хоч якось, а буде якось пропіхнутися на роботу? А як зробити так, як... Ну, типа, от і все. Ну, не треба нікого слухати.
Ну, зазвичай це кажуть ті люди, які самі ще нічого не почали робити.
Працюйте, да. Та.
Вони просто побачили, що людина почала щось робити, і вони починають заздрити і починають говорити, що... Або думають, що вони сильно розумні. От і все. Тому дійсно не потрібно нікого слухати. Бачу ціль, не бачу перешкод, рухаюсь до неї. І це саме класне рішення, яке в один прекрасний момент, відповідно, моє життя змінило і перевернуло з ніг на голову. Те, що я зараз не десь, непонятно де, а я знаходжуся тут і працюю, і маю, в принципі, все, що мені потрібно.
А я знаю, що ще добавлю? Можна ще зробити такий принцип. Ми з Азіром колись працювали разом, у нас було, типу, ми там продавали, типу, у нас там були різні там товари, послуги, ти знаєш, що я колись розказував. І у нас був фокус тоді там не на те, щоб продати, а там скільки зробити продаж, а у нас був фокус на кількість просто годин і кількість зроблених там проведених зустрічей і кількість отриманих ні. Поняв? І у нас була ціль отримати 100 відмов.